Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, А я собі у бур'яні молюся богу, І не знаю чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо й село, ягня, здається, веселилось, І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята, обернувся я на хати. «Не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибивала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку утім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, Людей і Бога не прокляв.